Незважаючи на певну апатичність мешканців нашого міста, бажаючих подивитися кінострічку Почаїв у РЦКД назбиралося співзали, і не дивно, адже окрім перегляду стрічки, вони отримали можливість ще й поспілкуватися з її творцями з цим та зі святом покрови і привітали обухівців. Організатори та гості сьогодні ми представляємо вашому німа нашу роботу фільм Почаїв который будет идти здесь в рамках акции, всеукраинской акции, творческие встречи с фильмом По Чаю, которая проходит по городам Украины, помогают нам в этом, в проведении таких встреч. Люди, которые, в общем-то, не безразличны, не безразличны ко всем нам. Насамперед на людей чекала зустріч з Почаївською лаврою та її чудесами. Фільм Тривалістю в годину сприймався на одному подиху. Можливо, тому що грали у ньому талановиті актори театру імені Франка. Може, через те, що створювали фільм одні з найкращих творчих людей України. А може тому, що працювали всі від душі. Хоча приступаючи до роботи, за словами режисера Василя Кіби, ніхто навіть не здогадувався, яких метаморфоз зазнає початковий задум. Начинали ми очі фільм як документальний фільм, бо ми розуміли, що зняти ігрові куски практично ну, це огромної гроші. І поэтому у нас і була така мисля – ми знімемо документальне кіно о те, що є ось таке місце. Когда мы приехали в Пощай, и увидели вот этот собор и роспись в соборе и какие события там происходили, мы поняли, что документальным кином это не вытащить. Вот эту вот глубину этого этой истории показать невозможно. Но ну, нам так показалось. И мы решили все-таки попытаться снять один игровой эпизод. И тут появляется такое всеукраинское объединение державы, которое говорит: ребята, нам нужно снять рекламный ролик. На тему Печаєва, і ми пані, вотану. Ми з одної сторони знімаємо а з другої сторони, ми знімаємо цілий епізод фільму. Своїми спогадами поділилася і юна виконавиця однієї з ролей. Для неї дивом стало навіть те, що вона взагалі потрапила у картину. Загалом усі, хто працював над фільмом, знову і знову переконувалися, печаївські чудеса не просто перекази. Я до к і думаю, о стекло, далі. А там окошко открыто, голова накрыта зеленой материей, вышитой золотом, и отверстие, и лоб Батюшки. Верите, сколько не рассказываю, удивительное чувство. Вот мурашки буквально по коже. Я наклоняюсь, и такое впечатление, что я попадаю в сад цветов. Благоухание потрясающее, как будто только что скосили траву. Я прикасаюсь к теплому лбу Батюшки, Я вышел оттуда. Ребята, які не пішли зі мною. Якщо что що что, що з тобою. Я говорю, ви знаєте, ребята, я не знаю, що зі мною. Наверное, это и есть це вот є прикосновение к вічності. Дивом стало навіть те, що фільм взагалі вдалося дозняти, адже створений він лише завдяки допомозі анонімних спонсорів. Тому і труднощів за три роки зйомок вистачало. Трудность самая большая, конечно, финансовая. И э, поэтому мы снимали его три года, потому что э, все время нужны были деньги. І ми так щось то заработаем, снимаем, не роботу не снимаем, ищем спонсоров і так далі. От. А е всі трудности, трудності вони були фізично трудно було знімати, тому що це, я вже говорив, собиті они всегда завжди дуже трудно снимаются, тому що там события не остановишь. Вот, і приходилось много спать. спати. І... Проте воно того варте, адже реакція глядачів після перегляду не перестає радувати творців-стрічки. І надихати їх на подальшу роботу над духовними фільмами. Я е, почти не вижу, чтобы, ну ні разу не видел, щоб люди виходили з зала. во время показа. Все досматривают до конца, хотя, казалось бы, это художественное документальное кино, такой необычный жанр, так называемая документальная драма, где есть и игровые куски, и документальные, но это и усиливает, по сути дела, восприятие фильма, потому что это не только ты смотришь, как актеры играют, но это действительно происходит в жизни и вот тут, как раз на стыке вот этих вот двух жанров и происходит эта сильная эмоция. Есть такая Повесть Александра Торика называется Отец славян. Мы написали сейчас уже сценарий по этой повести с отцом Александром. Потрясающий батюшка, переживший рак и написавший потрясающую повесть. И вот сейчас уже есть сценарий. Сейчас мы опять же начинаем с того, что ищем деньги. Но это фильм уже полностью игровой. И я думаю, он будет очень интересный для зрителя, потому что там потрясающая история с драками, с боями, с любовью. І з Завдяки видовищним батальним сценам, проникливій грі акторів з одного боку та краєвидам Почаєва й роздумам нинішніх монахів про сенс життя з іншого, авторам фільму вдалося зачепити потаємні струни у душах людей. Фільм дуже понравився, дуже. Ну, історичні фрагменти сподобалися, бо сподобалися як прекрасно свою ролі виконували артисти наші Київського, це ж Київського театру імені Франка. Я так е, поняла, що тут дуже подобається фільм. І Історичні фрагменти безподобні. Ні. І мені ікона ця, я це мене немає просто слів мовити, як мені сподобалася ікона. І дуже гарні зйомки були на небі. Як зйомки, це ж я не знаю, який це так талант, так красиво зняти цю матір Божу на небі. Це ж зовсім. Чудо, я скажу. Фільм прекрасний. Фільм дуже цікавий, дуже пізнавальний. Ми теж їздили в Лару по в у березні місяці цього року. Все, все так, таке фільм, все так, як є. дуже красивий, дуже дуже, дуже святиня велика. Фільм цікавий, природа така красочна для нашого краю. Якраз від ну, така нам рідне, воно. Ну я не думаю, що так свідомість змінить, особливо молодих людей. Це треба, щоб вони там були. А так з одного фільму я думаю, що не станеться такого великого чуда. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія Бард.